Ой-ой-ой-ой-ой, де я? Що зі мною відбувається? Нічого собі. Почекайте, ну я що, під землею з'явився? Капець, що це таке? Реально під землею, такого ще не було. Так, давайте виліземо зараз. Оце так створив світ. Нормально так мене закинуло. О!
О, привіт!
Привіт! А я там з'явився під землею, уявляєш?
Що, закопали тебе там?
Та ні, дякувати Богу, що не закопали, але це було неочікувано. Я з'явився і почав помирати одразу. Отже, друзі, всім привіт!
Оце так дивно.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Я думаю, що ви зараз теж щось почули, як і я. Ми сьогодні разом з Мікою будемо виживати у новому світі, який ми щойно створили, і ми сподіваємося побачити у цьому світі ксилозавра. Той самий динозавр-ксилозавр, який плаває, і, власне, сьогодні я додав ще один мод на ось такий фотоапарат, і ми тепер зможемо це все діло е- сфотографувати. Давай зберемо зараз тут дерево собі трішечки.
Слухай, а що це за звук такий був?
Ну, напевно, це ксилозавр. Якщо він тут існує, то це...
Гадаєш, ми його вже почули?
Не знаю. Але дивись, тут є селище поблизу, і, може, те звук звідти був? М?
А, можливо, можливо.
О, що це таке? Дивись. Ти бачила це?
Де? А що?
Отут. Щось у землі. Дуже дивне.
Ой.
Не знаю, що це таке, але воно не ламається навіть.
Таке буває, коли е, цей.
Що?
Е, хочеш добривом е, щось виростити.
А, нічого собі. Не знаю, що це таке. Диви, тут ще є якась антена. Там ще що таке. Що тут таке? Ти бачиш?
Отакої, я такого ще не бачила.
Там якийсь величезний будинок. Тут ще якийсь будинок покинутий.
Угу.
І село. Я пропоную йти у село.
Ну, непогано так.
Ми зможемо зараз назбирати тут їжі і, власне, напевно, знайти якісь ресурси.
Добре.
Не знаю, чи буде тут щось корисне, але зараз будемо дізнаватися. Якщо побачиш ксилозавра, то одразу кричи, добре?
Угу. Думаю, так і вийде.
Так, а я... А я йду збирати тут картоплю. Сюди, ось так, чудово. Це в нас тут є тридцять одна картопля в мене є. Зараз можна ще буде зібрати тут пшеницю. Де? Ти його бачиш? Це сто відсотків ксилозавр.
Що?
Я звуки ксилозавра чув щойно. Так, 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 так.
Я ще нічого не чула.
Ну як ти нічого не чула, воно тут було. Робило так тинь-тинь, тинь-тинь, тинь-тинь. Ти чула це? сто відсотків.
Може, воно ближче до тебе?
Та ну не знаю, а це можу їсти взагалі? Так, можу і це їсти. Нормально. Так, це сюди посадити треба. Це сюди. А, так, тікаємо.
Тікаємо сюди кудись, селяни. <gasps> О, ні! Міка, я його бачу!
Ой-ой!
Так, ой, ні, який фільтр.
Я навіть в воду впала.
Він отут!
Оце воно величезне.
Він на березі! Поплив, диви, пливе! Пливе до тебе! Нічого собі фотографію зробив!
Ой-ой.
Я в шоці! Так, ти там жива?
Ти вже фотку зробив, я чула.
Кого зробив? Фотку?
Фотку?
Так, фотку зробив. Мені почулося, вудку зробив. Ні, вудочки в мене немає. Так, сюди, сюди, сюди. Забираємо їжу у селян.
Ой-ой.
Сюди, він тут плаває. Отам! Ой-ой-ой, під дерево, під дерево. Так, я зробив фотку. Так, я зробив, але вона така собі. О, ні. Проблеми. Дуже величезні.
Я не можу тебе знайти. Де ти?
Я тут, біля городу. Назад біжи, не туди біжиш.
Якого саме?
Не туди біжиш. <gasps> Капець, я таку кріпову фотку зробив, нічого собі.
А ну показуй, мені ж цікаво.
Отут я.
Так, бачу вже тебе.
Ховаюся за деревом. Капець, це просто такий жах. Нічого собі. Ми вже помітили. Он він там, бачиш? Ой-ой-ой, на, бери фотку цю.
Давай подивлюсь.
Дивись на неї. Це просто капець.
Угу.
Сидиш такий, рибу ловиш на березі, а на тебе дивиться оця потвора. І я не знаю, що тепер. До речі, диви ще, яка фотка в мене є. Ось така. Третя там, ну, не дуже вийшла.
Ой, він ще стрибнув так.
Побачила? Ну, він отам був, отам. Е, я пропоную нам звідси тікати, тому що тут дуже небезпечно.
Зрозуміло.
Ходімо. Зараз треба кудись сховатися, я навіть не знаю куди.
Ходімо.
Давай думати, якщо ми зробимо будинок на дереві тут, це нас врятує чи ні? Так, це сюди.
М, Ти бачив його зуби?
Це сюди. Верстак у нас є.
А я бачила. Вони величезні. Він навіть слова не знає все.
Дерево? Чи будинок на дереві, чи нас?
І дерево, і будинок, і нас.
На!
Все він схаває.
Забирай факел тобі.
О, дякую.
Так, зараз ми звідси позбираємо ще один факел. Сюди, все. Це в нас є. Так, трішечки факелів є, все чудово. А, треба ще переробити пшеницю на хліб. Це сюди. А, так, що ще нам треба зробити? Нам потрібні якісь інструменти, правильно, щоб виживати тут?
Ага.
Дуже небезпечно нам тут знаходитися.
Треба.
Міка, тікаємо звідси. Він... Він отам. Досі сидить. Чуєш? Ходімо звідси, ходімо, ходімо.
Добре.
Де тут найкоротший шлях? Туди чи сюди?
Ось сюди, ось сюди.
Ага, я помітив. Так, все, тікаємо звідси. Може... Слухай, ну плисти на човнику це така собі думка, так?
То це самогубство.
Але можна спробувати отуди кудись поплисти, подивитися, що там.
Ти можеш спробувати сам.
Сам! Ти серйозно?
О, вугілля.
Та навіщо воно нам треба? Давай попливемо. Бо щось мені не дуже хочеться лізти отуди, сюди, в оті боки, все там всюди, де ми не, не зупинимося, дуже-дуже близько буде до цього ксилозавра. І нам як не куди подивишся, всюди цей ксилозавр може вилізти.
Так.
А йти кудись туди, у ліс, ну це не так цікаво. Так, я роблю човник.
Є таке.
Сюди, сюди. У нас, до речі, нема жодних інструментів. Якщо що, то будемо ламати руками.
Угу.
Ходімо, сідай в човен. Так, сюди.
Та ні, я не буду.
Сідай давай швидше. Все, давай, попливли.
Ах.
Зараз подивимося.
Мені твої ці думки не подобаються.
Давай, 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 вперед, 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 сюди. Ось так, запливаємо. Так, дивись у різні боки. Добре, якщо побачиш цього ксилозавра, то одразу кричи.
Я закрила очі і дивитися не буду.
Що? Ти серйозно? Давай цей, дивись уважніше. Якщо ми його прогавимо.
Я не хочу дивитись, коли будуть мене їсти.
Та не будуть нас їсти, що ти так переймаєшся. Я пропоную, знаєш що? Вилазь отут.
Все, пішли.
Так, сюди. Човен залишаємо. Ні-ні-ні, куди ти? Ми зараз будемо тут робити свою базу.
А що?
Так, сюди. Від села ми відпливли.
Ох, я вже забула, що ти справжній кріт.
Ну, чого це я кріт? Я не кріт. Так, зараз все ж таки, напевно, доведеться зробити інструменти нам. Так, нам треба поставити це діло сюди.
Так, я палки зараз зроблю.
Давай, у мене є сім е, цих е, дошок і все. Вистачить тільки на кайло. Давай, чуєш? Палки кинь, кинь мені.
Зараз.
Давай, я чекаю.
Так, половина, ось тобі.
Так, дякую. Зараз ми це зробимо. Робимо дерев'яне кайло і зараз будемо копати туди вглиб. А ти можеш дерево назбирати на двері. Добре, швидко двері роби.
Мені не подобається зараз, зараз.
Двері. Нам потрібно дуже-дуже терміново зробити сюди двері, поставити. Так. Зараз е, перетягнемо ще сюди усі інші штуковини. Ну, я маю на увазі верстак і, і все. Човен буде стояти в нас там. Так, сюди, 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 сюди. І треба, напевно, в бік отак зробити, щоб можна було ховатися і там, і тут. І все. Якщо що, то у нас все тут буде під контролем. Я вже майже докопав. Так, сюди.
Добре.
Тут буде перше місце. Тут буде друге місце. Так, у мене є, якщо що, вже каміння на цей, на кам'яні інструменти. Сюди.
О, давай.
Сюди.
У мене є двері.
Двері, це чудово. Це нам супер необхідно. Так, диви, це буде твоя кімната, і в іншому напрямку буде моя кімната. Ось так.
Ну, добре. Давай каміння.
Залазь туди. Що кажеш?
Каміння!
Так, зараз, зараз, зараз. Почекай трішечки. О, ні. О, ні. О, ні. Двері зачиняй.
Капець.
Двері зачиняй.
Забираємо це.
Двері зачинили. Так, сюди, сюди. Все. Я заховався.
<gasps> Ой. О, ні.
Поставимо один факел тут.
Ой, сюди?
Поставимо так. Верстак забрала?
Так.
Все, став його десь, не знаю, давай отут поставиш. Отут.
Так, зламай це.
Оп, сюди, все чудово. Так, а я зараз зроблю ще оцю штуковину, пічку.
Е, так, що мені потрібно? А де каміння?
Так, сюди. Каміння. А, напевно, я його забрав назад. На.
Так, сюди, бери.
Дякую.
І можеш мені ще щось зробити, і палички тобі на. Так, отак ставимо пічку. Чудово, у нас тут все є. Ми можемо на цьому посмажити? Ні, не можемо. Хоча нам і смажити. А, ні, почекайте, ну у нас картопля є.
М, Зробимо одну лопату, е, може, кайло ще.
Зроби мені сокиру, я піду дерево робити. Дай сокиру, дай сокиру.
Та я вже сокиру зробила, тримай.
Давай, дякую. Так, все, роби тут, а я пішов зараз подивлюсь, що в нас тут відбувається ззовні. І, власне, сподіваюсь, виживу. Так, сюди. Збираємо дерево, один блок є. Зараз тут зробимо. Так, я поки що нікого не бачу. Я чув звуки, але може він, слухай, може він повз нас проплив? Ага, це ксилозавр.
М, Можливо, можливо. Може, він шукає так.
Так, ти вже не дістану. Сюди давайте ось тут зараз ще. У нас вже темніше, я зараз ніч буде. Добре, що ми почали робити собі тут базу і можна буде сховатися. Напевно, він не полізе ж до нас сюди, на землю.
Сподіваюсь, тільки сподіватися можна.
Хоча в самому початку, коли ми щойно сюди зайшли у цей світ, він був майже на березі. Тому я навіть не знаю, чого очікувати від цього ксилозавра. Так, забираємо. двадцять два блоки в нас є. Я думаю, що цього може вистачити. Так, спускаємося. Я його бачив, я його бачив, я його бачив. Я його бачив, він був там. Він був там, праворуч.
О, ні. Ти що привів його сюди?
Він пливе, дивись, Міка, він пливе. Капець, що робити? Отам він.
Ох, ти тільки лякаєш мене сьогодні.
Диви, бамц. Та нічого я такого не роблю. Так, давай зараз. Я тобі зараз фотографію покажу. Диви, он він.
Та не треба.
Пливе сюди. Сюди він пливе. У нас проблеми.
Ой.
Дуже-дуже серйозні. Так.
Отакої. Тримай назад.
Проблеми проблемами, але трішечки треба посмажити вугілля нам буде зараз. Так, сюди, сюди. Отак робимо. Все, вугілля смажиться. Зараз будемо смажити картоплю. Зрозуміло?
Добре.
А що ти тут зламала? Я спеціально зробив як дві кімнати, а ти взяла і зламала. Ну, добре. Що мені тут не зламала цю штуку ще, а?
Е...
Так, сюди, щоб я головою бився.
А, все, я зрозуміла.
Так, два вугілля у нас є.
Зараз. А ну віддай, віддай назад.
І зараз буде третє. Кого? Що ти хочеш?
Е, Булигу.
Е, на, бери. Це тобі. Так, е, yes, все це готове, це сюди перекладаємо. Все, я смажу картоплю. Зараз у нас буде смажена картопля.
Смаж.
Там п- він ще ближче підплив, чуєш?
О, не лякай.
Так, тихо, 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 тихо. Він отут прямо. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, фотографія. Я його ніс сфотографував, чуєш? Диви.
І нащо він?
Не знаю, він прямо тут стоїть.
Так, треба дещо зробити. Треба дещо зробити. А у нас... Ага, з цього дерева не вийде те саме. Угу, я зрозумів. Я хотів зробити люк, у якому буде така дірочка, щоб можна було дивитися. Але це не буде так працювати прямо тут. Він прямо тут стоїть.
Я бачила його пащу.
Прямо тут! Ого! Нічого собі! Міка, ну все, це просто десять з десяти фото. Диви. Забирай туди.
Ти що, фотографом заробився?
Ні!
Вау! Та це капець!
Але це капець!
Потрібно ж е, цей, викинь, викинь його туди.
Бери смажену картоплю. Та не буду я нічого викидати, бери смажену картоплю, кажу. Там вже трішечки посмажилося.
Ну, добре.
Він прямо тут.
А де ти взяв стільки картоплі?
Назбирав там у селищі. А що?
Слухай, у мене є лопата, у мене є сокира, я роблю ноги звідси.
Куди ти? Ти що, серйозно?
Бувай.
Слухай, ну я почекаю, поки досмажиться картопля, і просто вийду тоді з цього серверу. Це.
А що так можна було зробити?
Так, можна. А що?
Дуже смішно.
<laughs>
Дуже по-дорослому.
Ну а що? Ти кинула мене тут, почала копатися кудись туди, а у нас тут... У нас тут перед входом стоїть оцей.
Ой, ти хотів, щоб він мене цапнув.
Ні, не хотів. Я нічого такого не зробив. Він отам стоїть. А, ти що? Ти думав, що я тебе не бачив?
Не роби. Зараз я тебе поб'ю тут.
Та ти мені і так не лишила здоров'я вже майже. Ну що ти робиш? У мене чотири серця лишилося. Так, де картопля? Сюди, картоплю. Слухайте, друзі, я не знаю, ну тут дуже небезпечно стає. Він ще ближче, здається, підплив. Він прямо перед нами. А, бувай.
Він нас не випив. О!
Я поповз туди. Так, сюди.
В сенсі? Як я копалась, він такий, я просто вийду з сервера.
Прямому. А що?
Угу.
Я не буду там сидіти, він вже зараз двері відчинить і буде сюди заходити і їсти картоплю. Тому нехай він відволікається на неї, а я йду звідси геть. Все, забираємося якомога подалі.
Це зрозуміло. Зачекай мене.
Ти що, сюди повзеш? Давай, давай. А що тут? А як? Почекай. А... А я ж прямо копав, ні?
Ні.
Щось я не зрозумів. Коли я повернув сюди, звуки все гучніше і гучніше. Може, краще з серверу вийдемо, га?
А, злякався?
Ну а куди ми тут прокопаємося? Ти ж сама розумієш, що далі буде тільки гірше. І все. Так, друзі, ми йдемо з цього серверу.
Угу.
Сподіваюся, вам сподобалась ця серія. Ми показали вам цього ксилозавра, повиживали у світі з ним і, власне, на цьому все. Далі стає занадто лячно. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк і не забувайте підписуватися на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!
На все добре, котик.